Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому YouTube каналі. І сьогоднішня тема, яку ми хочемо з вами обговорити, це токенсейли. Токенсейли, всі ви, напевне, знаєте, це ейфорія, це вау, це великі ікси, а такі проекти, як Biconomy, Flow, той самий Neon, який ми з вами пам'ятаємо в нашому чаті, як ми з вами збирали пул, можна було зробити неймовірні великі ікси. Нам здавалось, що вже токенсейли це вже пройшло, це вже ера, яку ніколи не вернеш. Не вернеш тих іксів, не вернеш тих сатисфакцій, які ми всі з вами получали колись. Але ринок говорить інакше. В цьому випадку ми з вами повертаємось до доброго, знайомого нам CoinList, який змінив умови. І вже не перший раз. Ми особисто, як наша група GGROUP, розчаровані CoinList з певних причин, але, ще раз говорю, криптовалюта і все, що в ній відбувається, вона є змінна, повертається. І ми в даному випадку це з вами бачимо. CoinList змінив правила, і попередній сейл, який проходив на CoinList, вийшов досить непогано. Можна було взяти три ікса. Так, я з вами згідний, ви зараз скажете, а що таке три ікса, два ікса. Але, на жаль, зараз така реальність, друзі. два ікса, два з половиною ікса, три ікса. Це супер, це вау, це круто. Я знаю, що ви всі пам'ятаєте CoinList, що це ферма, що це дуже багато мультів, що ми робимо на кілька профілів, запускаємо ферму, заробляємо шалені кошти, так? Але це, на жаль, уже минуле. Нам потрібно рухатись в реальність. І реальність є така, що не потрібно нам зараз індонезійські ферми купляти, на о ті сі входити, гаранти. Можна все робити просто з головою і робити тільки на свою сім'ю, на своїх знайомих, разом з ними, запрошувати їх взяти участь. Багато хто говорить, що токен-сейли – це вже минуле, вже не можна буде заробити. Друзі, реальність є така, що можна заробити. Не зароблять тільки ті, які нічого не роблять. Пам'ятайте, те, що ми з вами говоримо, це не є фінансова рекомендація. Це тільки то, що ми з вами ділимося, це тільки те, що ми робимо самі. В даному випадку попередній проект, який вийшов на CoinList і дуже, на нашу думку, гарно вийшов, це є Vault Connect, який ми скіпнули. Ми не давали вам матеріалу про цей проект, але ви, напевне, чули про це, що він виходив на CoinList. Дав нам задуматись з командою над тим, що, а може варто? Варто спробувати, зближається літо. Як ви знаєте, літо – це в крипті є слабкий період.
Тому є сьогодні хороша нагода, з якою ми хочемо з вами поділитись. Виходить новий, новий проект на CoinList. Це проект Fleek. Ми з вами хочемо детально про нього поговорити, зробимо коротенький обзор даного проекту, що це таке, і ви самі переконаєтесь, чи варто заходити в цей проект, по якій ціні нам пропонують купити дані токени, коли нам дадуть дані токени. Ми, як група, наша GGROUP, будемо заходити в даний проект. Тому вирішили з вами поділитись. А ви залишайтесь з нами, не переключайтесь, зробимо коротенький обзор. Як будете заінтересовані, всіх запрошуємо взяти участь. А у нас на самому кінці є для вас хороша знижка по нашому промокоду, який ми отримали від CoinList. Тому залишайтесь з нами і до нових зустрічей. І так, Fleek Network. Fleek Network – це децентралізована хмарна інфраструктура, спрямована на підтримку розвитку агентів штучного інтелекту A I та віртуальних інфлюенсерів. Проект надає розробникам інструменти для створення, розгортання та монетизації A I агентів у єдиному середовищі, включаючи хостинг, підтримку великих мовних моделей L L M, інструменти монетизації та соціальної інтеграції. Досить цікавий напрямок даного проекту A I, що зараз в темі. Тому неодмінно, якщо у вас є вільні стейбли, не на всю котлету, не на максимальну алокацію, двісті, триста, сто п'ятдесят доларів, хто скільки може, можна пробувати заходити. На нашу думку, сама токеноміка говорить про те, що можна буде з цього зробити пару іксів. Період продажу починається з першого травня і буде тривати до восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ціна токена, яку нам пропонують, це нуль цілих сімдесят п'ять центів. Кількість токенів, яких буде в продажі, це майже шість тисяч шістсот токенів Fleek. Мета збору їхня команди це є п'ять мільйонів, яку вони хочуть зібрати. Мінімальна покупка, як ми з вами вже знаємо, це є від ста доларів, максимальна покупка це є двісті п'ятдесят тисяч доларів. Ну і саме, друзі, головне є те, що нам на T G E віддають всі сто відсотків токенів. Це круто, це вау. А фонди, які інвестували в даний проект, це є Polychain Capital, це є Coinbase. Вони залучили туди двадцять п'ять мільйонів у попередніх раундах, а тих раундів було два. Перший раунд був у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а другий був у дві тисячі двадцять другому році.
Хіба це не хороші умови, щоб взяти участь? Хіба це не хороша можливість дати шанс CoinList ще раз показати себе і вернутись на ту дорогу, з якої ми з вами зачинали? Ми, GGROUP, будемо брати участь в даному проєкті. Проєкт нас цікавить, хороші метрики, хороша команда, хороші фонди. І ми з вами, уявіть собі, друзі, уявіть собі тільки це, це дуже важливо. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був перший взнос від фондів. І нам зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, пропонують купити цей токен по тій ціні, яку заносив фонд у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Скільки років фонди чекають на проект? Ми маємо сто процентів на T G E розблокування даних токенів. Ми получимо свої токени. У нас не буде ні кліфів, ні вестінгів. Ми будемо пробувати. Якось так, коротко. Я думаю, що вам було цікаво з нами. Ми будемо в даний проект заходити. І так, друзі, ми з вами провели коротенький огляд проекту Fleek на CoinList. GGROUP входить в даний проект. Для вас ми маємо промокод GGROUP. Обов'язково ми будемо вдячні. Введіть його при покупці даних токенів. Проект виходить в третьому кварталі, осінь. Відповідно, в кого є вільні стейбли, не буде, напевне, лишнім закинути їх в даний проект і осінню забрати плюшки, так як ми з вами це любимо. А з вами був Володимир, команда GGROUP. До нових зустрічей. Залишайте лайки, коментарі і всіх обняв.